Приїхали. Всім доброго вечора. Ми приїхали на наше місто, сонечко заходить, машина стоїть. І поле трактор сіє вже. Тут ще не засіяно, йому далеко. Буду ходити, поки він вибивати тут. Вон там панський дом стояв. Ми зараз підемо його будемо добивати, ходити. Тут походимо, тут куча домів ще стояла. І от таке на красотень, красотень отаке на трактор в полі сіє. Тут красота така. От там такі п'ятна класні, треба от на то поле піти. Я думаю, там щось могло бути. Вон то поле далі. Там одне пятно здорове, друге пятно здорове. Там треба провірити. <coughs> Там могли скіфи сидіти, бо пятно сильно інтересно, таке здорове одне. От таке на красота тут. Сонечко сідає.